З миром Божим, чому ж Бог не зцілює всіх? Чому є люди, які хворі? І люди зазвичай задають такі питання, які далекі від Бога і не живуть за Словом Божим. По-перше, Господь сказав: не суди і не судимий будеш, дивись за собою, пильнуй, бодрствуй. Якщо ти будеш це робити, тобі не буде часу дивитися за кимось іншим. Ти будеш вникати в себе, да, будеш перебувати дійсно в бодрствуванні. Ті люди, які цього не роблять, вони осуджують, їх вже фокус їхнього бачення переключається вже на когось іншого. І вони починають осуджувати. Є багато світових проповідників, які без рук, без ніг, які якісь вади, хворі, але вони несуть Слово Боже, вони прославляють Бога. І Господь показує, що вони будуть осудженням для тих людей, які, маючи все, не прославляли Бога. І такі люди повстануть на суд, і тільки їхня присутність на суді, вона вже буде осудженням для тих людей, які, маючи все, цього не зробили. Нік Вуйчич, він не має ні рук, ні ніг, але він їздить по всьому світі, проповідує Слово, він призиває людей до Ісуса Христа. І Господь показував також важливий момент, що будуть люди, які будуть хворіти, які будуть в темницях, і він показує, що ви блаженні ті, хто навістили їх, провідали їх. Він не показує, що чому ви їх не зцілили. Буде так відбуватися, і вони будуть дійсно свідченням на суді за милість і благодать Божу.